Вправа 394. Дві бригади трактористів зорали 550 гектар землі. Причому перша бригада виконала 6/11 цього обсягу. Скільки гектарів землі зорала друга бригада? Ну що ж, по-різному також можна робити це завдання. Давайте ми спочатку дізнаємося, а яку частину всього обсягу зорала друга бригада. Якщо вони орали вдвох, а перша бригада зорала 6 одинадцятих, то щоб дізнатися, скільки друга, потрібно від одиниці всієї кількості відняти 6 одинадцятих. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо 1 відняти 6 одинадцятих, це дорівнює. Ну що ж, це можна записати одиницю як 11 одинадцятих. Так, відняти 6 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, в нас буде 11 мінус 6 одинадцятих. Ну і це дорівнює 11 мінус 6, це буде 5 одинадцятих. Записуємо в дужках з чого обсягу. Обсягу. Так. Це у нас зорала. Зорала. Друга бригада. Є? Ну що ж, отже, 5 одинадцятих, тоді друга зорала 5 одинадцятих від 550 гектар, бо це загальний обсяг. Ну що ж, знаходимо, як можна просто знайти 5 одинадцятих від 550 гектар. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо, що 550, що множиться на 5 одинадцятих. І це дорівнює. Записуємо це як 550, що множиться на 5 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте тоді скорочуємо і чисельник і знаменник на 11. 11, що ділиться на 11, це буде 1. 550, 55 ділимо на 11, це 5, і 1 0, то це буде 50. Записуємо 50. То тоді в чисельнику у нас 50, що множиться на 5, це буде 250 перших або 250. Записуємо у дужках чого гектар. Отже, 250 гектар землі зорала друга бригада.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки гектарів землі зорала друга бригада? Записуємо 250 гектар. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.